Фахверкові будинки в Німеччині. Вітаю кожного! Сьогодні я хочу розповісти про німецькі будинки, чому вони так виглядають і як їх будують. Будинки з дерев'яних каркасних конструкцій почали будувати ще у дванадцятому столітті, і вони отримали назву фахверк. Технологія будівництва стала популярною і поширилась по всій Європі. Будували фахверкові будинки з дерев'яного каркасу, які складаються з горизонтальних, вертикальних та діагональних елементів, тобто стійок, балок та розкосів. Здається, що дерев'яні перетинки – це стиль прикрашати будинок, але насправді це складна конструкція корпусу будинку. Раніше для заповнення стін використовували глиняний саман. Глину замішували з соломою або очеретом. Тоді саман не розпадався на шматки. А щоб він тримався у стіні, в фахверкові поля вставляли плетену підставку з гілок. Після висихання глини по краям залишалися щілини, які закладали шерстю з вапняком. Потім поверхню саману штукатурили вапняним розчином і за бажанням розфарбовували. Також для заповнення стін використовували камінь, цеглу або навіть будівельні відходи. Технологія фахверкових будинків актуальна дотепер, тільки вона має декілька відмінностей. Це мінімалістичний дизайн, менша висота до трьох поверхів та технологічне оснащення. Також змінився фасад, він вже не такий насичений архітектурними елементами та покрівлею, але незмінним залишається основна технологія – міцний дерев'яний каркас. Сучасна Німеччина вже заповнена звичайними багатоповерхівками, що цілком доречно для сучасного світу. А приватні будинки будують невеликі, оснащені сучасними технологіями та, найважливіше, енергозбереженням. Однак в маленьких селах все ще зберігаються традиційні німецькі фахверки.